Італійці дуже добре знаються на десертах, чого варта їхня панакота. А яєчний крем сабайон. Сьогодні, друзі, я спробую приготувати всесвітньо відомий італійський десерт, який називається тірамісу. І гасло сьогоднішнього правильного сніданку – вишуканість, ніжність, смакота. Спробуйте. Тірамісу, точнісінько в перекладі з італійської, це «піднеси мене вгору». Ось саме так італійці говорять про ефект від цього десерту. Ну просто емоції зашкалюють, коли ви скуштуєте його. Він настільки смачний, наскільки просто готується. В окрему миску я переливаю жирні вершки. Вершки мають бути холодними, щоб добре збивалося. Додам сюди цукрової пудри. Ну, от тепер добре, все збиваємо блендером. Так, наступне. Я маю в вершки додати сиру маскарпоне. Сир маскарпоне, мабуть, найніжніший сир у світі сирів. І за консистенцією і на смак трохи нагадує морозиво. Тепер я перекладаю його до вершкової суміші і все знов збиваю. Головне, нічого не розбризкати. О! Тихенько, тихенько, на невеликих обертах. Пішло, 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 пішло. Так. Тепер, друзі, заздалегідь я зробив каву американо. Щоб зробити цікавим на смак тірамісу, туди додають або лікер, коньяк, або десертне міцне вино. Якщо ви будете пригощати десертом дітлахів, цього робити не варто. А пом'якшити смак самої кави я зможу з допомогою молока. Але тут скажу, існує міф, що найкраще молоко – це розливне молоко з базару. Але тут треба знати, що таке молоко може містити кишкову паличку та інші небезпечні мікроорганізми. Тому я сьогодні використаю ультрапастеризоване молоко, яке є безпечним і яке зберігло всі корисні речовини. Міф: найкраще молоко з базару, бо натуральне. Правда, молоко з базару може бути небезпечним, бо містить сторонню мікрофлору. Ультрапастеризоване молоко безпечне, в ньому збережені усі корисні речовини. Так, молоко є, каву перемішали ложкою. І тепер, друзі, я починаю збирати тірамісу. Вершкову сирну суміш в піалу. Такий перший шар. А потім трохи притрусили шоколадом. Наступний шар вершково-сирний, кремоподібний, ніжний. І знову присипали шоколадом. І ще один шар вершкової суміші.
Ну, а тепер я візьмуся за печиво. Печиво савоярді, друзі. Це бісквітне печиво, воно крихке, хрустке і дуже швидко вбирає в себе рідину. Тому далі працюємо вправно. Наполовину занурюю печиво савоярді в кавовий розчин і швиденько встромляю в десерт. Так, зверху притрушуємо ароматним шоколадом. І на сам кінець невеличка фантазія. Кілька ароматних кудрявок цитрини. Лайм і апельсин. Ну ось і все, друзі. Такий вишуканий десерт, як тірамісу, подарує вам максимум задоволення, насолоди і в прямому сенсі просто піднесе вгору аж до небес. Спробуйте, не пошкодуєте до столу.